Дорогі брати і сестри, жителі міста Хмельницька та Хмельницької області, вірні нашої Святої Української Православної Церкви, щиро вітаю вас з Страсною Седмицею Святого і Великого Поста. На Страсній Седмиці ми згадуємо і молитовно прославляємо ті страждання, ті муки, які прийняв на себе за нас грішних наш Спаситель Господь Ісус Христос. Сьогодні вам Господь попустив разом з Ним постраждати. Це є велика честь для християнина, коли він страждає разом з Христом. Я розумію, що вам важко, що багато неправди, але Господь теж терпів неправду. І ми повинні за все дякувати Богові. Це не означає, що ми повинні опустити руки і бути пасивними. Ми повинні захищати свою святиню. Ми повинні законними засобами відстоювати і свої храми, і свої монастирі, але ми не повинні при цьому мати злоби проти людей, навіть проти тих, хто нападає на нас, хто нас оскорбляє і обіжає. Ми повинні молитися за всіх, щоб Господь тим, хто є добрий, щоб Господь їх укріпив в добрі, а тих, хто є злий, щоб Господь дав їм дух покаяння, щоб людина зрозуміла, що якщо вона ображає іншого, то вона робить гріх, вона сама себе ображає. Я чув від владики архієпископа Віктора, нового вашого правящого архієрея, про те, як ваші серця горять любов'ю до Бога, любов'ю до віри православної. Тримайте цей вогонь віри, він буде укріпляти вас на всіх шляхах вашого життя. І Господь ту людину, яка ввіряє себе йому, Господь ніколи не залишить. Так що будьмо вірні Богові, любімо Бога, любімо всіх людей, і Бог мира буде з нами. Я бажаю всім вам, дорогі брати і сестри, дочекатися славного і світлого праздника Христового Воскресіння, праздника перемоги життя над смертю. Христос з нами. Він був, є і буде. Всіх вас вітаю з наступаючим праздником Святої Пасхи. Нехай Господь благословить всіх нас.